Видавництво Take-Two Games представило перший геймплейний трейлер Mafia The Old Country. Це нова гра з культової кримінальної франшизи, яка вийде на всіх актуальних платформах. Нагадаю, що вона стане приквелом основної трилогії та розповість про становлення кримінальної сім'ї на Сицилії на початку ХХ століття. Гра буде повністю одиночною, без будь-яких онлайн-елементів. Автори обіцяють справжній реалізм та багатий сюжет, яким і славиться серія «Мафія». Багато хто зауважив, що гра у сценах нагадує Red Dead Redemption 2. Доводиться багато скакати на конях і брати участь у типових для вестерну перестрілках. Тим не менш, гонки тут теж є, і вони не обмежуються одними лише автомобілями. У трейлері також можна побачити рукопашні сутички, бій на ножах та елементи стелсу. Одночасно із публікацією трейлера 2K Games відкрила попереднє замовлення, і ціна гри відносно невисока. Ну як відносно? 2000 гривень. Реліз гри відбудеться 8 серпня на Xbox Series X, S, PlayStation 5 та ПК. Додатковим стимулом для нас буде те, що одразу на релізі гра отримає офіційну українську локалізацію. Вона буде присутня у формі субтитрів та інтерфейсу.